Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні четвер, 7 серпня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих новин, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Як завжди, традиційно є про що поговорити. І ви знаєте, <clears throat> давайте скажемо відверто. Комусь із вас от просто зрозуміти, розібратися всю перипетію, наприклад, вчорашніх, позавчорашніх подій довкола перемовин, довкола поїздок Стіва Віткоффа, спецпредставника президента Трампа до Росії, виступу безпосередньо Трампа, перед цим інтерв'ю державного секретаря США і радника з питань національної безпеки президента США за сумісництвом Marco Rubio, розмова президента США з президентом Зеленським, тобто дуже багато всього і виступ безпосередньо Трампа. Але яку ж конкретику ми отримали? Що, от, знаєте, давайте визначимося так, в першу чергу. Можна скільки завгодно говорити, перемовний процес триває, тривають якісь обговорення, відбуваються зустрічі, відбуваються телефонні розмови. Це все по колу, по колу, по колу. Що нас має цікавити в цьому всьому? На що ми маємо звертати увагу? Ми ж з вами не пишемо якусь роботу наукову щодо ходу перемовин. Хоча я не знаю, що можна наукового тут описати, але ми ж цього не робимо. Ми говоримо про результат, що цікавить найбільше людей, а наскільки ми просунулись, а що може відбутися, а наскільки ми стали ближче до того потрібного нам, омріяного миру, на який чекаємо, який хочемо отримати, але, звичайно, не ціною якихось негідних поступок з нашого боку. І тут президент України Зеленський абсолютно правий, коли каже про те, що ми зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше закінчити війну і отримати мир. <clears throat> Сумнівів немає. І жодних не може бути тут інших тлумачень чи, скажімо так, протиріч. Ні, дійсно, ми маємо рухатися до омріяного миру. Але яким шляхом і чи стали ми ближчими після вчорашнього дня, після 6 серпня, після візиту Стіва Віткоффа до Москви? Потрібно взагалі тут, знаєте, чесно говорити і поставити два питання. Два питання може бути. От не більше. Давайте з цього всього виділимо. Чому я кажу про цих два питання? От дивіться, наприклад, виступає державний секретар США Marco Rubio, дає інтерв'ю американському телеканалу Fox News, у якому він каже, що питання територій, тобто територіальне питання, буде одним із принципових в ході майбутніх перемовин і дискусій між Україною та Росією.
Утримався від коментарів Стів Віткофф. Але я нагадаю його попереднє інтерв'ю, наприклад, Такеру Карлсону і не тільки, де Віткофф говорив про 5 регіонів. У нього це постійно було от 5 регіонів, це, значить, камінь спотикання. Потім Віткофф пішов в тінь, ну точніше не пішов в тінь, він пішов вирішувати питання на Близькому Сході, як уже вирішив, ну ми бачимо. Скинули американці бомби по іранських ядерних об'єктах, отак і вирішували. Я думаю, що в цьому випадку інакше не можна було б і з Москвою, ніж скинути теж на них бомби і не інакше це вирішувати. Це був би найдієвіший інструмент і демонстрація сили і лідируючих позицій американської супердержави. Ну, але цього не відбулося, тому і поки що немає ознак, що в найближчій перспективі, на жаль, може відбутися. Так от, Рубіо і Віткофф. Він поки що мовчить, але я не виключаю, що він долетить до Вашингтона і теж прозвучать якісь заяви, можливо, десь інтерв'ю окремим американським медіа з цього приводу. Але питання територій. Що, знову ж таки, попри всю конфігурацію, попри те, що президент США, як повідомляє американська газета The New York Times, готується зустрітися з Путіним вже найближчим часом і готовий зустрітися з українським лідером Володимиром Зеленським, а потім, можливо, якийсь трьохсторонній формат навіть продумати в ході обговорень. Ну, тобто, окей, хоча Рубіо говорить, той же держсекретар Трампа, держсекретар США, про те, що ну, для цього знадобиться ще багато часу і обговорень по різних пунктах перед тим, як ми дійдемо безпосередньо до зустрічі лідерів. Ну, і це логічно, а це, до речі, багато в чому дублює і російську позицію. Це те, що говорить прес-секретар Путіна Пєсков, коли каже про те, що так, готові зустрітися, але ще багато до того потрібно уточнити різного роду деталей. Ну, ось так складається. <clears throat> Уточнити деталі, але уточнюються деталі, на це піде кілька днів, не думаю, що за кілька днів вдасться, скоріш за все, кілька тижнів, і умовно десь там через місяць підходять вони до питання можливої зустрічі організації. Що на порядок денний виходить, уважно слухаємо, що говорить державний секретар США Marco Rubio в цьому питанні. Так от він каже про те, що питання територій буде мати важливе принципове значення, і при цьому можна буде дійти до обговорення припинення вогню, перемир'я в майбутньому.
Але це дається як, ну, нібито, знаєте, нібито така мікс російської позиції все ж таки, тому що Росія приїздила на перемовини в Стамбул і, на відміну від України, не підтримувала ідею про те, щоб поставити першим питанням в пунктах угоди, в пунктах про взагалі подальший перемовний процес, першим пунктом мало стояти питання припинення вогню. Путінські посіпаки, його представники пропонували цей пункт залишити там якимось сьомим, восьмим, дев'ятим, десятим. Ну, власне кажучи, тут уже немає значення послідовність. Якщо він не перший, то очевидно, що Росія буде прив'язувати припинення вогню і перемир'я до настання певних умов і виконання з боку України певних передумов. Не інакше, тому що інакше це працювати просто ця конструкція за російської логіки, ну, просто не зможе. Ось що тут потрібно розуміти. Відтак, <clears throat> що ми маємо? Ми маємо поїздку Віткоффа, близько 3 годин розмови з російським диктатором Путіним, відмова від коментарів, зате почали там Ушаков, російські представники Пєсков, інші вже накидати якісь умови. Відмова від коментарів, подальше інтерв'ю американського державного секретаря Marco Rubio, виступ президента Трампа, який і статті в The New York Times, і не тільки, в Reuters так само, здається, були про те, що американський лідер готовий зустрітися з російським диктатором, а потім і з президентом України. Ось це те, що ми маємо. Глобально щось змінилося? От ви побачили, ви відчули, мої шановні друзі, дорогі підписники, ви побачили, щоб щось змінилося принципово, щоб спостерігалася якась значна істотна динаміка в процесі? Я не побачив особисто. Можливо, ви? Ну, скажіть мені, будь ласка, в коментарях. Взагалі напишіть, будь ласка, в коментарях тут під цим відео. Дуже ціную вашу думку. Дійсно, є важливі, мудрі речі, які ви пишете, і вони чіпляють аж подекуди от за душу. Тому пишіть, цікава ваша думка. Чи побачили ви, можливо, якісь зміни? Тому що я особисто ні. Бо, як би там не було, заяви, зустрічі, поїздки, телефонні дзвінки, ми маємо різні зміни, різні етапи перемовного процесу. Але комусь, можливо, цікавить і процес, нехай в це заглиблюється.
Я не дуже то хочу заглиблюватися в процес і в моторику цього, тому що я прекрасно усвідомлюю, він дуже складний, він непростий, він має свої нюанси. Як би не хотілося його пришвидшити, є на цьому шляху значні складнощі. І давайте скажемо, от подивіться, з моменту приходу президента США Трампа, от як він почав по-новому перемовний процес, взагалі він його стартанув, можна сказати так, на повні груди. Ось з того моменту ми маємо ось таку динаміку. Практично з часу, там, з кінця лютого, з початку березня, допоки це все триває, ось така динаміка. Але вона і не може бути швидшою в таких війнах екзистенційних, тому що просто Росія прагне стерти Україну і українців з лиця землі, а Україну як державу з мапи світу. Ми ж прекрасно це розуміємо, тут немає жодних ілюзій. І в війнах такого масштабу, за такими умовами, при таких вихідних даних, при тому, що ворог хоче просто геноцидної війни, і це ми бачимо, дуже швидко домовитися і досягти прогресу теж неможливо. І я свідомий цього і прекрасно це розумію. Тому сказати про те, що від однієї, двох, трьох зустрічей чи там п'яти-семи телефонних дзвінків буде якийсь прогрес, теж не варто. Але, по суті, давайте порівняємо ті інтерв'ю, які були там в березні-квітні Стіва Віткоффа, спецпредставника президента Трампа, і теперішнє інтерв'ю державного секретаря США Marco Rubio про те, що питання територій. І там питання територій, і тут питання територій. Наскільки масштабний був здійснений прогрес в такому разі? Ось яке виникає запитання. Як далеко ми просунулися? Ось що цікавить, я думаю, людей, головне, всіх-всіх-всіх. І хто на фронті, і хто в тилу чекає тих, хто з фронту, і хто допомагає в тилу, і хто вболіває за Україну, і тут в Україні, і за кордоном, всюди. Ось ключове запитання, яке є. І тому ми всі маємо чітко усвідомлювати та розуміти, що ми маємо дати відповідь для себе на два запитання в усьому цьому. Не прикрашаючи там динамікою перемовин, процесом, знову ж таки кажу, ми не пишемо з вами наукову публікацію. Але є два ключових запитання. Перше. Чи погоджуємося ми, український народ, з тим, що Росії має відійти Херсон, обласний центр, і в повному обсязі в межах адмінтериторіальних кордонів Херсонська область, пустивши Росію фактично на правобережжя, звідки їх викинули наші бійці?
Друге, те ж саме питання, але стосується міста Запоріжжя, великого обласного центру, промислового центру України, міста з прекрасними людьми і усієї області в межах адміністративно-територіальних одиниць. Це перше питання, яке буде ставитися. Адже якщо ми бачимо, що Рубіо знову говорить про питання територій, а з Росії не чути жодних умов про те, що вони там готові до зменшення своїх якихось хотілок чи вимог, ба більше, видання CNN, от американський телеканал CNN пише свіжу новину про те, що Росія може спробувати протягом кількох наступних тижнів провести якусь операцію там з висадки в Херсоні. Не вірю і не бачу, що вона може бути успішною, але те, що ворог проводить певні дії в напрямку Херсону, зокрема б'є по мостах і не тільки, це теж помітно. Хоча, знову ж таки, підкреслюю, я не бачу якихось ознак того, що російські війська можуть досягти там значного істотного успіху. Але от CNN про це пише. Так от, питання стосується територій. Росія свої ці вимоги не змінила. І вона продовжує ведення агресивної злочинної війни якраз з метою того, щоб досягти саме цих, як мінімум, цих вимог. Як мінімум. І друге питання. Друге. От друге, це дуже важливо. Чи готові ми продовжувати нашу боротьбу і наш спротив російській агресії і путінському режиму доти, доки Путін не помре, доти, доки не відійде цей склад так званої політичної еліти Росії, і доки ми, давайте скажемо так, не переживемо Путіна, грубо кажучи. В одному зі своїх інтерв'ю, здається, для BBC, верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, абсолютно чітко, правильно та зрозуміло підкреслив одну дуже важливу опцію і варіант, коли зробив заяву, що Путін помре, він не вічний, а ми будемо жити. А ми будемо жити, Путін помре. Мудрі правильні слова Зеленського, які потрібні особливо для нас і для Заходу, коли вони думають, що путінський режим вічний, йому нічого там не загрожує, все буде гаразд. Ні, це не так, не вічний. Зараз подивіться, он показали вкотре Кадирова, який вже знову схуд, то знову розтовстів, то схуд, якого менше показують, який кажуть там при смерті. Путін. Чому говорять про двійників Путіна? Про те, хто зустрічався з Стівом Віткоффом, справжній Путін чи двійник? І багато хто висловився про те, що це двійник. Зі зрозумілих причин, тому що є багато ознак різних Путінів, які зустрічаються.
Так от, це ж тому теж, тому що у справжнього Путіна можуть бути вже дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Я це до чого? Я це до того, що ви мені скажете зараз і напишете, і багато хто мені намагається апелювати і дискутувати без проблем. Люблю дискусії і готовий до них, і відкритий до них. Немає чого приховувати. Так от, про що скажуть? Про те, що російський режим стійкий, а після Путіна може прийти ще хтось значно гірший, і може ситуація тільки ускладнюватись, а Росія і росіяни не змінюються, і не треба мати марних наївних сподівань, тому що ця імперія, вона такою була з часів монголів, монголо-татар і так далі, і в їхній природі війна і руйнувати. Так, я можу з вами тут погодитися. Багато в чому ці аргументи є правильними та мають рацію. Але я наведу контраргумент. А давайте подивимося на систему радянську, СРСР. Створена репресивна машина. Репресивна машина терору, червоного терору. Репресивна машина знищення інакодумства, придушення будь-яких вільних думок та право особистості на вільний розвиток і самореалізацію. Жодних думок про демократію чи навіть там демократичний соціалізм, про який там намагалися натякнути окремі діячі тогочасного, вибачте, тих часів, давайте скажемо так. І Сталін, який це все тримав, який це все шляхом знищення своїх і ліквідації фізичної політичних опонентів по партії, жорстокого, жорстокого кривавого терору, винищення і викорінення взагалі будь-якого інакодумства в країні, поневолення, шляхом голодоморів, шляхом всього, він будує ось ту машину Радянського Союзу, тюрми народів, як пізніше це назвали. Що після нього? Що після його смерті? Починається чублення, боротьба за владу, починаються дискусії, хто ж має прийти, Берія, Хрущов між собою і так далі. І зрештою, уже можна фіксувати, що певний надлом в системі СРСР, він розпочався якраз після того, як помер Сталін. Так, це тривало довго, зрештою, але перипетії, внутрішня боротьба, внутрішня роздробленість, воно все пішло вже звідти. Чи може бути так в Росії? Так. Сьогодні Росія не є Радянським Союзом. Путін не вибудував, як би він не хотів потакати тому ж Сталіну, як би він не використовував подібні методи терору, придушення опонентів, їх ліквідації, знищення там медіа і так далі. Ні. Йому не вдалося цього досягти, хоча він би прагнув тих же результатів. І тому немає там такого. Це перше. Друге.
Що, невже хтось думає, що вся путінська еліта стоїть далеко за нього там, і всі його підтримують, і готові насмерть піти, там все голови покласти всі? Та ні. Звичайно, ні. Ті, хто зараз готовий кланятися Путіну, його обіймати і говорити, який він там, я не знаю, найкращий, вони ж його в один із моментів готові зрадити. Тому для нас, що для нас означає падіння путінського режиму і в певний момент відхід Путіна від влади? Для нас це означає шанс, вікно можливостей, коли ми можемо підняти питання і військовим шляхом деокупації окремих територій, і вирішення питань щодо вступу в НАТО і в ЄС, і, зрештою, скажімо, ослаблення і взяти участь в певних деструктивних діях, спрямованих на ослаблення російського політичного режиму максимально зсередини, користуючись із тим, що там може настати смута, як це бувало неодноразово в російській історії. І ось тут ми можемо вийти на арену і діяти. Недаремно, до речі, Служба безпеки України анонсує нові спецоперації проти Росії. Ось, наприклад, обговорили президент України та голова СБУ удари по військових цілях у глибині Росії. Президент України Зеленський заінтригував дуже приємно і оголосив, що погодив деякі операції. Лаконічно висловився глава держави про зустріч з головою Служби безпеки. Ну ось, тому погоджені операції. Отже, підсумовуючи, скажу так, два питання. І давайте дамо на них відповідь. Що ми хочемо? І тоді процес перемовин не матиме такого значення, а матиме значення важливість результату. Дайте відповідь кожен собі на запитання. Віддавати території чи пережити Путіна? При всіх складнощах, при всьому тому, що це війна, при всьому тому, що вона не несе нічого приємного, на жаль, несе руйнування, втрати, біль, переживання. І немає хороших сценаріїв. Якщо хтось думає, що воювати постійно – це добре, ні. І я так не вважаю. І я хочу, щоб настав мир. Прагну цього щиро, дуже хочу. Але він настане. Просто він настане тоді, коли дійсно буде крах путінського режиму. Бережіть себе і слава Україні!